Привіт, ви на каналі Martelle. І сьогодні я вирішила зробити татуїровку. Так як у Польщі, у Львові проводиться фестиваль, то я вирішила це зробити прямо тут. Сьогодні прийшла, обрала майстер, майстер з Києва. Я буду робити імена своїх дітей. Я обрала шрифт Lion&Daniel. І в цьому відео я покажу, як можна це зробити, посміхатись і бути щасливим. Залишайтесь на каналі Martelle.
Так, перебили Ліон і зараз будуть набивати. Подивитись, як це буде виглядати. Я думаю, що буде круто! У!
Це максимальна біль?
Ну, можна сказати, що да.
Знімай відео. Дівчата, це взагалі не боляче. Таке відчуття, що комарик покусує. Найприємно.
Відстань?
Не дуже велика відстань мені би хотілося, ну але ви дивіться, як краще.
Ну, чого швидко?
Це все відбувається дуже швидко.
Більше підготовка займає, чим.
Більше займає часу підготовка, каже майстер. Ліон набили за п'ять хвилин, вже набиваємо Даніелі, далі їдемо з Вікою на каву. Ось моя група підтримки. Віка в шоці.
Тепер догляд, це є бепантен.
Ти мені скинула, Даш?
Через годину, потім через дві, потім через три.
Да.
І все.
Щось воно не відкривається.